Вітаю на каналі «Енергійне життя». З вами Оксана Каменецька. Не гаючи часу, ми починаємо нашу важливу розмову на каналі «Енергійне життя». Поїхали!
Фокус та швидкість у поєднанні. Це формула, в якої є дві складові. Перша – фокус, друга – швидкість. Ми зараз розглянемо кожний елемент цієї формули, і тоді нам стане зрозуміло, хто ж стає переможцем у сучасному світі. І що треба зробити вам, аби також приєднатися до переможців, до лідерів, до клубу щасливих, успішних людей, яким вдається все. Фокус. Кажуть, ви там, де ваша увага. Запишіть цю фразу. Якщо ми її трошки поширимо, то вона буде звучати так. Ви перебуваєте там, де перебуває ваша увага. Ви і ваше життя перебувають у тих подіях, на які ви зосереджені. Коли ви живете у війні і ви перебуваєте в інформаційному просторі війни, ви справді сфокусовані на війну. Але коли ви живете на війні і ваші думки направлені, сфокусовані на вашу самореалізацію, на покращення життя інших людей, на вирішення якоїсь проблеми певної спільноти, на те, аби прибрати чийсь біль, вирішити чиюсь проблему, ви перебуваєте там, де є творення. Тобто ви створюєте якісь бізнес-процеси, ви створюєте якісь продукти або інформаційні продукти, ви створюєте якісь послуги. І ви, насправді, ваше фізичне тіло перебуває під час бойових дій, під час війни, наприклад, але ваші думки перебувають там, де є користь суспільству. Тоді насправді ви перебуваєте там, де ви робите користь суспільству. Отже, фокус уваги має принципове значення. Можна жити в одних і тих самих умовах, в одній країні, в одному місті, в одному багатоквартирному будинку, але одна людина зосереджена на досягнення мети, на реалізацію проєктів, на те, аби нести користь, а інша людина перебуває там само, але думки її сфокусовані лише на негативі, лише на читанні стрічки новин, на постійному перебуванні в інформаційному просторі, де страждання, біль і повна безнадьога. Тому ви можете точно сказати сьогодні, якщо ви все робите правильно і відповідно до алгоритму і до технології програми «Енергійне життя», то ваш фокус уваги змінився.
Ви зосереджені на справі і на самореалізації. Правильний фокус уваги веде людину до перемоги над собою, до своїх досягнень, до реалізації задуманого. Але це ж лише одна частина цієї формули, один чинник. Давайте подивимося на другий чинник. Що таке швидкість або прискорення? Нема найкращого прикладу, на мій погляд, аніж ескалатор метрополітену. Ну нема, нічого так от яскраво не покаже. От уявіть собі, що ви перебуваєте е, біля вагонів метрополітену. І ви дивитеся, як потік людей піднімається уверх. І піднімаються вони не сходами, а вони піднімаються саме на ескалаторі. Тобто вони рухаються швидко. І певні люди вже перебувають, ну так, близенько до виходу. Вони вже піднялися. А ви перебуваєте на нижніх сходинках. Ви тільки що застрибнули на ескалатор. Логічно подумати, що відбудеться, якщо ви залишитеся на цій сходинці. Зрозуміло, що ви підніметеся. Але ці люди, які вже перебувають вище значно на сходинках, вони, звичайно, піднімуться раніше за вас. Це логічно, бо вони рухаються із своєю швидкістю, їх веде ескалатор, а ви рухаєтеся тим самим ескалатором, з тією самою швидкістю, але ви пізніше застрибнули. Так само відбувається і в бізнесі, і в онлайн-підприємництві, і в ем ел ем-бізнесі, і в будь-яких напрямках бізнесу. Коли здається, що чому я буду заходити у цю нішу бізнесу, там вже все зайнято, там багато є людей, там велика конкуренція, мені нема що там робити. Вони почали раніше і вони піднялися значно далі. І у своїх прибутках, і з клієнтами, і вони вже мають певний ринок, в них вже є репутація. А я тільки починаю. Якщо керуватися цією логікою, то це правда. Можна починати, можна і не починати. Все одно ті люди піднялися вище. Але у сучасному світі є таке порозуміння, як пришвидшення всіх процесів. І якщо ви будете працювати із надзусиллями, то в розумінні ескалатору це означає, ви піднялися на нижню сходинку, застрибнули, а ті люди перебувають наверху. Якщо ви зміните свою швидкість і просто пробіжитеся цим ескалатором, то ви, звичайно, їх можете наздогнати, а ще й можете перегнати. Тому рухатися із звичною швидкістю, з якою ви звикли жити, не можна, бо це стратегія не переможця. А от пробіжатися, прискоритися – оце ваш варіант. Тому філософія двадцять першого століття каже нам, що оцю формулу червону візьміть у рамочку і запам'ятайте на все життя. Фокус плюс швидкість дорівнює результат. Причому Правильний фокус плюс висока швидкість буде високий результат, значний. І в фінансовому плані в першу чергу. Але неправильний фокус або його відсутність і низька швидкість теж дають результат, але він вам, скоріше за все, не сподобається. Тому, який у вас фокус і яка у вас швидкість визначають ваші досягнення. І от цим фото, от ним все сказано. Нехай воно буде для вас якорем, який ви запам'ятаєте на все життя. Фокус плюс швидкість дорівнює результат.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, діліться з друзями. Обов'язково напишіть вашу думку про те, чи сподобалося вам це відео і чи воно принесло вам користь. З вами була Оксана Каменецька.